Конституція України та конституційні права та обов'язки громадян. Самі хитрі ухилянти маніпулюють питанням конституційних прав та обов'язків громадян. Тож давайте спробуємо розібратися. Не існує ідеальних законів, в тому числі Конституції як законів з статусом головний закон. Але насправді наша Конституція є однією з найкращих конституцій в світі. Хоча, звичайно, багато хто хотів переписати її під себе. Тож, що є Конституція? Що є держава? Що є громадянин? Що є суспільство? В силу обставин Україна як держава у сучасному вигляді виникла у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Хоча вона є юридично спадкоємицею попередньої формальної державності у вигляді У Р С Р в складі С Р С Р та навіть спадкоємицею У Н Р початку двадцятого століття, періоду національно-визвольних змагань. У сучасній Конституції України написано, що джерелом влади в Україні є народ, та Україна є республікою. Конституція є так званим суспільним договором. Багато хто думає, що оскільки основний закон Конституція є законом, то це щось, що походить від держави. Насправді ні. По суті, Конституція – це документ, в якому український народ, тобто сукупність громадян, обумовлює те, як він живе у державі, яку створює на певній території, та спосіб взаємостосунків між собою, між громадянами. А також обумовлює те, якою є держава, її органи влади, їх повноваження та заборони для них. Конституція окреслює з юридичної точки зору взаємодію між громадянами, а також взаємодію між громадянами та державою як формою організації життя. Тобто держава є похідне від громадян. З числа громадян набираються ті, хто керує цим життям, знаходячись на державних постах. Тобто ви, громадяни, свого числа делегуєте тих чи інших співгромадян керувати життям держави та визначати, наприклад, те, яким чином збираються та розподіляються кошти, те, що ми називаємо податками та бюджетом. А ось тут виникає головне. Оскільки в часи Радянського Союзу люди повністю залежали від держави та були, по суті, безправними, ця звичка до сих пір зберіглася у свідомості багатьох людей. В той сам час у свідомості тих, хто знаходиться на владних посадах, збереглася уява, що він як державний чиновник стоїть вище громадянина. Ну, це просто дуже зручна позиція для чиновника. А у багатьох громадян збереглася у свідомості звичка, що держава вище, ніж він. Тому У держслужбовця чи депутата, чи поліцейського, чи прокурора, чи судді виникає майже впевненість, що вони можуть робити все, що хочуть. Вони сприймають свої посади, на яких вони вчиняють корупційні дії по розкраданню бюджету, а значить загальнонаціональних грошей, спільних грошей всіх громадян. Їм здається, що це їх приватний бізнес, і саме для цього вони там і знаходяться, хоча добре усвідомлюють, що вчиняють злочин. А це розкрадання насправді можливе тому, що влада, кожний конкретний чиновник, не відчуває контроль з боку суспільства, того суспільства, до якого він сам належить. Але ставши на посаду, починає красти спільні загальнонаціональні гроші. А громадяни не хочуть займатися тим, щоб контролювати ці процеси, в надії, що якось воно там все само собою станеться. Та й взагалі є відповідні органи державні. Тобто те, що ви так погано живете, це пряма ваша провина. І не шукайте інших причин. Ваше небажання бути активним громадянським суспільством і ваші інфантильні очікування, що за вас все хтось зробить, і є головною причиною всіх проблем в країні. Здавалося б, це прописні істини, які всі добре розуміють. Але, на жаль, дуже багато хто цього не розуміє або не хоче розуміти, бо йому так зручно.